Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Простий українець з Маріуполя розносить Зеленського.
Все тут кинулись защищать Зеленского по моим прошлым видео. А чего вы его защищаете? Человек окружил себя ворами, мародерами. Кто этого не видит? Знаете, кто этого не видит, тот либо на них работает, либо просто, ну, не очень умный человек, так скажу. И точно он не патриот. Люди, которые желают добра своей стране, я про Зеленского, но они точно не будут вокруг себя собирать эту шоблу. Сейчас налетите, будете меня объяснять, кто я такой и что я там не воюю и так далее. Я вам говорю, я не годен, я прошел В Л К, вот сейчас еще раз. Жду ответа. Они по закону через четыре месяца должны дать мне ответ. Я проходил его в двадцать втором году, я был не годен. Я пошел сам сразу, как приехал в Мариу-, с Мариуполя в, в, в Киев, я пошел сразу в Святошинский военкомат. Не надо мне тыкать это всем этим, не буду ругаться, буду, ТикТок будет ругаться.
А волонтер та громадський активіст Олександр Морозов звернувся до депутатів та влади, яка зажерлась. Далі мовою оригіналу.
Доброго дня, Україно, доброго дня, українці. Хочу звернутися до наших слуг народу, до наших депутатів, до наших керманичів, до наших депутатів Верховної Ради, до наших депутатів міських рад, до наших мерів, до їх заступників, до всього владного, за перепрошенням шобла, котре прийшло до влади і котре начебто щось обіцяло. Я так розумію, всі обіцяють покращення, покращення в тому чи іншому напрямку, в тій чи іншій галузі, покращення, я так розумію, освіти, культури, покращення життя, гідного життя, не виживання. Всі, мабуть, хотіли зробити покращення. А що ж насправді ми маємо? Слуги народу, питаю вас, що ви дали Україні та простим українцям? До усіх слугів звертаюся на високих рівнях в Києві і на низьких рівнях, скажімо, навіть в тих невеликих містах і селах. Що ви покращили за життя, за тих п'ять років, за останніх п'ять років? Аналогічно можна запитати і шоколадного фірюгу та, та його кодло. Що ви покращили? От скажіть, ви покращили Зе Се У, коли воїн отримує поранення, ви йому допомагаєте? Якою сумою? Скільки там називали? шістсот п'ятдесят гривень в місяць? А в той же ж момент ви підіймаєте собі зарплати, ви дбаєте про Верховну Раду, ви слуги народу? Слуги для знищення народу чи, можливо, для процвітання? Яке ми ноу-хау від вас отримали? Що хорошого, розкажіть, будь ласка. Черговий екзамен в час війни додаєте Тим студентам, новоспеченим тим студентам, які хочуть отримати гідну освіту, а ви їм черговий екзамен в час війни, це не цинізм, підняття вартості на електроенергію – це ваше добро. Але ж рівень життя не покращується, мінімальна зарплата п'ятдесят п'ять доларів – це ваше добро. Ваші стотисячні зарплати і вже мільйонні – це ваше добро. Ваші преміювання на кожному кроці – це ваше добро. Ви не служите, ви одягли памперси собі, одягли памперси поліції, одягли памперси Службі безпеки і так далі. Це ваше добро, скажіть, будь ласка. Ви берете селянина, ви берете каліку на війну. Що він дає доброго? Що він доброго зробить на війні, той каліка? Він помре, це є добро, це є знищення українського народу. І назвіть мені причини, чому ви це робите. Що ви, ви з того отримуєте? Задоволення? При тому всьому ви жируєте далі. Ви далі маєте височенні зарплати. Якщо б ви ті гроші перенаправили на війну, то не одна людина би була би живою, не один той селянин, який пішов з поля, годуючи тих же, тих же ж самих слуг народу в Києві. Ви ж і свининку поїдаєте також, яку селянин вирощує для вас.
Зазначимо, жодної справедливої мобілізації в Україні немає. Діти та родичі еліти так і не вирушили на фронт. Вони або вже за кордоном, або мають броню від мобілізації, пише телеграм-канали, зазначаючи, що пора з цим щось робити. Ось лише кілька прикладів. Назарій Точицький, двадцятишестирічний син ухилянт заступника Андрія Єрмака Миколи Точицького, весело проводить час у місті Монпельє, Франція. Його старший син Святослав Точицький, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. До початку військового конфлікту позиціонував себе в ролі ресторатора, але обидва його заклади в Києві, Бар Плац та Чебурек енд Мор, вже закрилися. Пізніше батько влаштував його на посаду головного спеціаліста Департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України. І це при тому, що Станіслав ніколи не мав стосунку ні до дипломатії, ні до армії. Поки друг Сергія Лещенка, підприємець Володимир Задирака, успішно розширює свою мережу кав'ярень One Love Coffee, його брат Владислав Задирака сидить за кордоном. У перший день повномасштабної війни закликав медитувати та молитися для благополучного вирішення конфлікту. Народний депутат від «Слуги народу» Фірс Ігор Павлович голосував за мобілізацію, але при цьому його зять Царук Володимир Андрійович тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження не мобілізований і не буде мобілізованим, оскільки знаходиться в Іспанії. Народна депутат Савчук Оксана Васильівна також голосувала за мобілізацію. Її чоловіка Савчука Андрія Васильовича не мобілізували. Її рідного брата Криволінського Романа Васильовича не мобілізували, вони виїхали за кордон. Ще один народний депутат Тимофійчук Володимир Ярославович із «Слуги народу» підтримав законопроєкт про мобілізацію, але його рідний брат Тимофій Микола Ярославович тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження має бронь від мобілізації. Чоловік його сестри Кобаль Віталій Михайлович тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження також має броню від мобілізації. Вони ніколи не були навіть дотичними до тих спеціалізацій, що декларують. Думаємо, що за два роки бойових дій в Україні пересічні громадяни вже переконалися, що ні чиновники, ні народні обранці, а також представники силових структур Політичних та бізнес-еліт, які їхні родичі та найближче оточення на фронт не потрапляють. Пакують на вулицях ТЦКшники поліцаї лише рядових українців, їх же таврують ухилянтами. Але саме мобілізація дискредитує українську владу навіть сильніше, ніж корупційні скандали. В той же час також бронь отримав позашлюбний син Андрія Єрмака, якому виповнилось двадцять п'ять. Телеграм-канали пишуть, що він не визнає його своїм сином, проте активно допомагає тій жінці, яка народила хлопця. До війни вони мешкали в Києві. Зараз успішно в Бельгії. Мабуть, мовчання коханки Єрмака багато чого вартує. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Інформація перевіряється. В той же час син Єрмака намагався налагодити зв'язок з батьком. Втім, той відмовився від цього, пише телеграм-канал «Кишеня Пліткарки». За даними телеграм-каналів, син звертався до Залужного та Зеленського. Втім, його заклики щодо певних речей залишились без відповіді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.